Якщо пошук в хеш-таблиці займає константний час, а пошук в дереві займає логарифмічний час, тобто хеш-таблиця швидше, чому тоді більшість реляційних баз даних за замовчуванням використовують для індексів дерева, а не хеш-таблиці? Це одне з питань, які я часто задаю на технічній співбесіді, щоб зрозуміти, чи людина знає, чи людина розуміє. Особисто я вважаю, що немає користі в тому, щоб завчати на пам'ять, що там пошук в хеш-таблиці це O від одиниці, а пошук в дереві це O від log n. Користь є тільки в тому, щоб розуміти, як працюють ті чи інші структури даних, щоб розуміти, чому пошук в тій чи іншій структурі даних займає саме константний чи логарифмічний час, і найголовніше, щоб розуміти, що це практично означає в реальній розробці. Про це ми сьогодні і поговоримо. Всім привіт! З вами Taras boychuk і ви на каналі bobocode. Якщо ви хочете регулярно поглиблювати своє розуміння, запрошую вас приєднатися до bobocode Community. Книжковий клуб, зустрічі з відомими експертами, технічні вебінари і щотижневі онлайн-тренінги тепер доступні вам за місячною підпискою. Переглянути деталі можна за посиланням під відео. На недавньому вебінарі по алгоритмах виявилося, що значна частина досвідчених розробників не можуть пояснити, чому пошук в дереві займає логарифмічний час, і ще важливіше, що це означає на практиці. Тому я вирішив зняти таке відео, щоб трохи розібратися з деревами пошуку і поговорити про різницю між знанням і розумінням. Для початку давайте нагадаємо собі, що що таке дерева пошуку на прикладі найпростішого бінарного дерева пошуку. Бінарне дерево пошуку – це така от структура даних, в якій ми розміщуємо елементи певним чином. Тобто ми утворюємо дерево, в якому має зберігатися певне правило, що для кожного елемента можливий дочірний лівий і правий елемент, і елементи мають бути збережені таким чином, що для кожного вузла зберігалось правило, що його лівий дочірній елемент менший за значенням, а правий дочірній елемент більший за значенням. Тобто, грубо кажучи, ми вже на даному етапі можемо сказати, що дерево зберігається у відсортованому вигляді. Тепер, <clears throat> для чого потрібні взагалі структури даних і чому вони важливі? Вони важливі з точки зору алгоритмів, вони є другою, скажімо так, частиною алгоритмів. В алгоритмах критично важливою темою є тема складності, часової складності, і складність алгоритму у великій мірі залежить від того, в якій структурі даних ми зберігаємо ці дані, тому ми часто говоримо про структури даних, їхні властивості і наскільки швидко ми можемо, наприклад, шукати елементи в тій чи іншій структурі даних. Давайте подивимось, наскільки швидко ми можемо шукати елементи в бінарному дереві пошуку, якщо воно ось таке збалансоване. Спробуємо зараз знайти елемент сімдесят дев'ять в такому дереві. Починаємо ми завжди з кореневого.
І оскільки ми знаємо, що дерево відсортоване, і ми знаємо, що ми шукаємо сімдесят дев'ять, то на кожному етапі ми просто порівнюємо даний елемент більший чи менший і рухаємося в відповідному напрямку. Оскільки сімдесят дев'ять більше, ніж сімдесят три, то ми рухаємося е, в сторону праву, доходимо до дев'яноста восьми, і, як бачите, уже половина дерева відпадає. Усі ті елементи ми не перевіряємо. На, е, на етапі вузла дев'яносто вісім ми знову перевіряємо, типу сімдесят дев'ять більше чи менше, воно менше, тому ми рухаємося вліво, і знову е, половина дерева, яке е, залишилось, відпадає, ми ті елементи не перевіряємо. Тепер ми перевіряємо сімдесят дев'ять і вісімдесят сім, оскільки сімдесят дев'ять менше, ми рухаємося знову вліво, е, знову частина відпадає, і ми знаходимо відповідний елемент. Так працює пошук в бінарному дереві пошуку. Що тут цікаво? Е, нас цікавить складність пошуку. Тобто е, ми виражаємо її як big O від n, щоб зрозуміти, як буде зростати час виконання е, операції, в нашому випадку пошуку, в залежності від того, як буде зростати кількість елементів n. Що тут важливо? Е, тут важливою є висота дерева. В даному випадку висота дерева три. Висотою е, ми називаємо кількість оцих е, ребер вниз. І по суті, якщо ви подивитесь на це дерево, е, як ми шукаємо, то ми бачимо, що е, пошук елемента в збалансованому дереві фактично залежить тут не від кількості елементів, а залежить він від висоти. Тобто ми, грубо кажучи, можемо сказати, що time complexity – це O від H, і якщо H – це висота. Бо ми будемо робити скільки перевірок, скільки знайдемо елементів по висоті. Тобто максимальну кількість перевірок, яку ми будемо змушені зробити, це висота дерева. Тепер, <clears throat> як виразити висоту дерева через n і чому вона логарифмічна? Якщо ви подивитеся на елементи, то ви побачите, що в кожного вузла може бути два дочірніх елементи, і на кожному наступному е- значенні висоти кількість елементів подвоюється. Тобто, по суті, залежність кількості, максимальної кількості елементів від висоти те, це експоненційна функція, тобто тут два в степені х. А залежність висоти від максимальної кількості елементів – це обернена залежність. Якщо в нас є експоненційна функція, обернена до неї, якщо ви знаєте, логарифмічна функція. Може це звучати е, там, для когось, е, в залежності від того, наскільки ви близько чи далеко з е, математикою, це може звучати там не до кінця зрозуміло, але Е, експоненційна функція – це два в степені x, обернена до неї логарифмічна функція – це логарифм з основою два е, від x. Якщо взяти там на практиці, то, грубо кажучи, якщо ми маємо, наприклад, що там два в степені два в степені три – це вісім, то <clears throat> це експоненційна функція, там два в степені чотири, два в степені п'ять і так далі, то логарифмічна функція – це буде логарифм з основою два від там, вісім, це в нас буде три. Тобто, що таке логарифм? Це функція, яка показує, до якого степені потрібно піднести основу, тобто двійку, щоб вийшов результат вісім. Окей? Е, оскільки в нас кількість елементів в дереві е, в залежності від висоти максимальна, це експоненційна функція, то обернена до неї залежність – це залежність висоти від максимальної кількості елементів, це логарифмічна функція. І за рахунок цього ми можемо сказати, що ми в дереві можемо знайти елемент за O від H або O від log n. Е, коли ми описуємо time complexity, ми ніколи не кажемо з усіма деталями, ми не кажемо там O від два n, чи два log n, чи два log n мінус три. Всі деталі ми відкидаємо, залишаємо основну функцію, кажемо O від log n, тобто логарифмічна функція. <clears throat> Тепер для вас завдання. Перед тим, як ми перейдемо до основного, чому важливо це знати і що це практично означає, спробуйте зробити таке завдання. Ми часто робимо його на якихось тренінгах. Візьміть на роботі найбільшу табличку в базі даних і видаліть її. Тихо, тихо. Я жартую. Візьміть на продакшені, подивіться, скільки рядків є в найбільшій табличці в базі даних. Просто число. Припустимо, це там якесь число двадцять сім мільйонів рядків. І спробуйте на даному випадку порахувати, в яке дерево помістилися би цих двадцять сім мільйонів елементів. Щоб все спростити і не заглиблюватися, на прикладі бінарного дерева пошуку можете просто взяти квадратний логарифм. Тобто від двадцять сім мільйонів. Це буде двадцять п'ять, грубо кажучи. Тобто, що це означає? Це означає, що ваших двадцять сім мільйонів елементів може поміститися в дерево висотою двадцять п'ять. Зараз е- зробіть, будь ласка, цю штуку, цікаво е- буде всім теж побачити. Напишіть в е- коментарі до відео кількість елементів і е, висоту в дерево, якої висоти можна помістити ці елементи. Чому це так важливо?
Це важливо просто для того, щоб мати практичне розуміння того, як зростає логарифмічна функція. Якщо ви коли-небудь будували графіки, ви знаєте, як зростає експотенційна функція. Тобто вона починає зростати і взлітає просто в космос. Аналогічно обернено зростає логарифмічна функція. Тобто вона починає зростати і виходить на плато і майже не зростає. Що це означає? Це означає, що там для log два, там двадцяти семи мільйонів у нас буде там двадцять п'ять. А якщо ми візьмемо тут е, тридцять мільйонів, то у нас буде двадцять п'ять. Якщо ми візьмемо тут сто мільйонів, у нас буде двадцять сім. А якщо ми візьмемо тут мільярд, у нас буде тридцять. Якщо ми візьмемо тут десять мільярдів, у нас буде тут тридцять три. Що це означає? Це означає, що в дереві на десять мільярдів елементів ми можемо знайти елемент за тридцять чотири порівняння. Окей? Тобто в дереві на десять мільярдів елементів ми можемо знайти елемент за тридцять чотири порівняння. Окей? Я зациклився. Чому це важливо? Чому це важливо? Дивіться, <clears throat> фактично єдине, чим може похизуватися хеш-таблиця над деревами, це сказати: я дозволяю пошук за константний час. Ти обчислюєш хеш-код, по ньому зразу потрапляєш в якусь там комірку масиву і знаходиш значення. Типу, і константний час виглядає в теорії скоріше, ніж логарифмічний час. Але тепер уявіть собі реальну, реальний сервер бази даних, де є <clears throat> там десятки мільйонів елементів. Ви можете або зробити одне обчислення, одну операцію в теорії, це якщо навіть ми не рахуємо колізії, у випадку хеш-таблиці, або там двадцять п'ять тридцять е, порівнянь операцій в дереві. І з точки зору практичної, якщо ви спробуєте запустити пошук по індексу в хеш-таблиці і пошук по індексу в дереву, в дереві по конкретному значенню, то ви не побачите різниці. Можете це зробити, я на своєму випадку зараз не буду показувати, але я створив табличку на кілька десятків мільйонів елементів, створював там індекс в хеш на базі хеш-таблиці і створив індекс на базі бідерева, і перевіряв, і пошук по тому і по тому завжди мені давав там двадцять п'ять-тридцять мілісекунд. Тобто я не бачив практично того, що пошук по хеш-таблиці швидший. І ви його і побачити не можете. Чому? Тому що для сучасного процесора виконати двадцять п'ять чи тридцять операцій – це дуже швидко. І ви не можете побачити різниці виконання однієї там чи двох операцій і виконання там двадцяти чи тридцяти операцій. Бо для сучасного процесора це, по суті, одно і те саме, грубо кажучи. Е, крім того, е, <clears throat> Сервер бази даних – це складна махіна, де відбувається дуже багато всього. У нас є там е, комунікація, пов'язана з нетворком, е, комунікація I O, тим більше, якщо це жорсткий диск, і на фоні усіх цих більш затратних по часу операцій ви в житті не побачите різниці на тому, що процесор виконав не два порівняння чи одне, а двадцять п'ять. Окей? Тобто єдине, практично до чого ми підійшли до підсумку, єдине, в чому хеш-таблиця в теорії скоріша за е, дерева, на практиці ви побачити не можете. Окей? Тепер з другого боку, чи мають дерева щось, чим вони можуть по, скажімо, виграти в хеш-таблиці? Однозначно мають. Як ви бачите, дерево є е, впорядкованим, тому дерева дозволяють швидкі вибірки по рейнджу, типу дай мені все, там більше, ніж то, плюс дозволяють швидкі вибірки, коли ви додаєте order by колонку по індексу, бо вони можуть зразу вибирати впорядковані, плюс дерево є більш оптимізованим з точки зору використання пам'яті, ніж хеш-таблиця. І в сучасних базах даних дерева взагалі там дуже круто оптимізовані, є багато всяких різних механізмів е, поверх них побудованих. Наостанок, щоб ви мені зараз не писали в коментарях, що я нічого не знаю, що я говорю. Я знаю, що в базах даних використовуються не бінарні дерева пошуку, а там B плюс дерева. Вони трошки інші, вони мають свої нюанси, але в цілому це теж дерева, які дуже схожі за принципами до бінарного дерева пошуку, і які, що найважливіше, також дозволяють пошук за логарифмічний час. Я взяв для пояснення е, бінарне дерево пошуку просто, щоб показати, як повільно зростає логарифмічна функція, без деталей, яких, як що саме в основі логарифму, бо я думаю, що зараз це не важливо. Важливо просто зрозуміти, що логарифмічна функція росте дуже повільно, е, тому реальної переваги в швидкості на даному етапі у випадку індексів баз даних е, в хеш-таблиці ми не дуже можемо побачити, а переваги від сортованого дерева і використання пам'яті є очевидними, тому Postgres, MySQL, MariaDB, Microsoft S Q L Server, Oracle, здається, всі ці бази даних за замовчуванням використовують саме B плюс дерева для індексів. Окей? Окей. Наостанок е- хочу розказати вам історію з книжки «Та ви жартуєте» містера Фейнмана. Містер Річард Фейнман – це американський фізик єврейського походження, лауреат Нобелівської премії з фізики і до всього дуже цікава людина був. Е, в книзі він описує історію про те, як е, в один період свого життя він був запрошеним професором і працював в дослідницькому центрі і читав лекції в Федеральному університеті Ріо-де-Жанейро в Бразилії. По закінченні своєї роботи він дав таку підсумкову лекцію, на якій сказав, що за свій період роботи там він не побачив науки в університеті.
Студенти завчали на пам'ять терміни з підручнику фізики і дослівно переказували їх на іспитах для того, щоб отримати добру оцінку. Але є одна проблемка, як говорив містер Фейнман. Фізика – це наука, яка описує природні явища. А студенти, які вивчали її, не розуміли, як терміни, які вони описують, виглядають в природі. З нами теж може таке трапитись, якщо ми почнемо завчати на пам'ять, що пошук в дереві – це O log n, ставити на співбесідах конкретні питання і очікувати конкретних відповідей. Якщо ми хочемо розвиватися і розвивати нашу індустрію, то маємо поставити розуміння вище за знання і у своїй роботі шукати і поглиблювати саме розуміння. Дякую вам, що додивились до кінця. Якщо це відео було для вас корисне, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім гарного дня, до зустрічі!